Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у вічне місто, у Рим. Я в цьому відео розповім, як у дві тисячі двадцять п'ятому році найшвидше дістатися з України до Риму, яка вартість проживання та харчування, а також що подивитися та куди піти. Але перш ніж ми почнемо, маю до вас одне прохання. Підпишіться, будь ласка, на канал, мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую. Про те, як ми добралися з України до Риму, я докладно розповідаю ось в цьому відео, посилання бачите на екрані. Рекомендую подивитися для тих, хто шукає зручні та швидкі варіанти, як з України дістатися в Європу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зазначу лише, що з України ми вирушили о п'ятій годині ранку, а об одинадцятій за місцевим часом ми вже були в Італії. Аеропорт знаходиться в містечку Ф'юмічіно, недалеко від Риму, а до центру міста ми будемо добиратися автобусом. Квиток до центру міста з однієї людини коштував дев'ять євро, доїзд зайняв близько однієї години. Ми трохи стомилися, тому поїли та швиденько поїхали поселятися. Ми орендували квартиру не в самому центрі, а біля Ватикану. В цьому районі є все необхідне для комфортного проживання: багато магазинів, супермаркетів, кафе та ресторанів, а також автобусна зупинка прямо біля будинку. Це затишна двокімнатна квартира, яка за три ночі обійшлася нам у двісті шістнадцять євро. Але, звісно, найбільше нам сподобався великий балкон та вид з нього. Трохи відпочивши, ми вирушили у місто.
Блукаючи вузькими вулицями Риму, ми прийшли до справжньої перлини, яка зберігає в собі всю історію і культуру вічного міста. Це фонтан де Треві. Він неодноразово ставав зіркою кінофільмів, а акведук, який постачає до нього воду, було збудовано більш ніж дві тисячі років тому. Продовжуючи нашу прогулянку, ми прийшли до ось такого непримітного на перший погляд собору. Але всередині чомусь утворилась аж така черга. Чому? Бо саме тут знаходиться найвідоміше дзеркало Європи, в якому можна зробити селфі з ось таким видом. Кажуть, що якщо хочеш зробити чудові фото в Римі без натовпу туристів, то треба починати свій день дуже рано, о четвертій або п'ятій годині. Але це не про нас, бо ми любимо поспати. Тому наш день починається о дев'ятій зі сніданку в ось такому чудовому кафе далі по нашій вулиці. Замовили ми фокаччо, це такий м'який італійський хліб з начинкою, також круасан, каву та сік, і заплатили за сніданок десять євро. Тут дуже милий офіціант, він теж пригостив Юлю цукеркою. Підкріпившись, ми вирушаємо далі. Як я вже зазначала, ми живемо дуже близько до Ватикану, пішки буквально три хвилинки. Треба просто он ту дорогу перейти. А чи ви знали, що Ватикан – це взагалі-то окрема держава?
Тобто це держава в місті. Це так просто ми йшли по вулиці, і тут такий пункт пропуску, якщо його можна так назвати, і там за цими колонами знаходиться інша країна. Тут немає контролю, ніхто не перевіряє документи. Просто проходите між цими колонами, тут проходить кордон. І ви вже в Ватикані. Незважаючи на таку дощову погоду, людей було досить багато. До речі, ось кілька цікавих фактів про Ватикан, які ви точно не знали. Ватикан – найменша держава в світі. Площа Ватикану всього сорок чотири гектари. Другий факт. Як я вже зазначала, Ватикан – це держава-анклав, тобто вона повністю розташована всередині території іншої країни. Довжина державного кордону Ватикану з Італією складає всього лише три кілометри. Факт номер три. дев'яносто п'ять відсотків жителів Ватикану – чоловіки. Всього ж в країні проживає близько вісімсот сорока чоловік. У банкоматах Ватикану для здійснення транзакцій можна вибирати латинську мову. Шостий факт. Ватикан має власну збірну з футболу. Сьомий факт. У Ватикані один з найвищих рівнів злочинності у світі, як не дивно. Восьмий факт. У Ватикані немає жодного аеропорту. Що й не дивно, зважаючи на його розмір. Головними джерелами доходів Ватикану є пожертвування католиків з усього світу і туризм. Ватиканська бібліотека – одна з найбагатших у світі. Тут зберігається найбільша колекція рукописів часів Середньовіччя і Відродження. Ну і останній цікавий факт. Ватикан офіційно визнав, що Земля обертається навколо Сонця лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
До речі, вода в таких от фонтанах, як в Ватикані, так і в Римі, питна. Ми куштували, вона дуже смачна. Незважаючи на дощ, настрій у нас був чудовий. Ми продовжили нашу подорож. Наступним ми хотіли відвідати музей Леонардо да Вінчі. Він знаходиться зовсім близько, біля собору Святого Петра. При вході до музею є ось такий неймовірний сувенірний магазин. Тут кожен знайде для себе щось незвичайне та особливе. Вхід до музею коштував шістнадцять євро для дорослого та безкоштовно для дитини. Експозиція музею поділена на тематичні зали, присвячені різним сферам діяльності Леонардо да Вінчі. У трьох залах представлено понад п'ятдесят експонатів, включаючи моделі, створені за його кресленнями в натуральну величину. Серед них прототип сучасного велосипеда, проектор, арбалет, підйомний механізм, літальний апарат, модель крил, акваланг та модель військової машини. Також у музеї можна побачити рукописи Леонардо та репродукції його відомих картин, таких як «Таємна вечеря», «Мадонна з гвоздикою» та «Благовіщення». Нам дуже сподобався цей музей, а особливо те відчуття свободи, яке тебе тут опановує. Тут почуваєшся ніби маленька дитина в загадковому світі. Дуже рекомендую за можливості відвідати.
Цей музей пропонує глибоке занурення в багатогранний світ Леонардо да Вінчі та його численні винаходи. Саме тому я вирішила записати окреме відео про музей Леонардо да Вінчі в Римі. Підписуйся на мій канал та натискай на дзвіночок, щоб його не пропустити.
Я була да Вінчі, і мені подарили такий олівчик.
Ага.
І я була і купила це в Ватикані.
Ага, окей.
А плиз, давай.
Загалом в подорожах я ніколи не маю чіткого плану, що робити, куди піти. Лише приблизно собі уявляю, що б мені хотілося побачити, а далі імпровізація та інтуїція. А це місцева набережна та річка Тибр, на якій побудовано Рим. Так спокійно прогулюючись набережною, ми прийшли до замку Сант-Анджело. Замок Сант-Анджело або замок Святого Ангела – це історична фортеця в Римі, розташована на правому березі річки Тибр неподалік від Ватикану. Замок має масивну круглу структуру і з'єднаний із центром Риму знаменитим мостом Святого Ангела, прикрашеним статуями ангелів роботи Берніні. У шостому столітті папа Григорій Перший пов'язав замок з легендою про ангела, що з'явився на вершині замку та сповістив про припинення чуми в Римі. Відтоді він отримав свою назву. Використовувався як фортеця, резиденція пап, в'язниця і навіть сховище скарбів Ватикану. Сьогодні в замку розташований музей, де можна побачити старовинні зали, зброю, а також терасу з надзвичайним панорамним видом на Рим. Замок Сант-Анджело – це тема для окремого відео, яке буде скоро на моєму каналі.
Рим – це більше, ніж просто місто, це відчуття. Сподіваюсь, це відео надихнуло вас на власну подорож. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, яке місто ви хочете побачити наступним. Зустрінемося в нових пригодах. Bye!